Друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Без зайвої скромності скажу, що рідко помилявся у своїх стратегічних прогнозах. Спробую знову передбачити найближче майбутнє, пише на своїй сторінці у Facebook Дмитро Ярош. Далі озвучимо мовою оригіналу. Отже, декілька важливих пунктів. Незважаючи на болючі втрати, Україна приречена на перемогу. Вся без виключення суверенна територія України буде звільнена від російської окупації. Антибілоруський режим Лукашенка буде ліквідований, Білорусь стане вільною національною державою. Долучиться до Балто-Чорноморського союзу, буде одним із найнадійніших союзників України. Україна буде в НАТО, московська недоімперія зазнає історичної поразки. Буде деімперіалізована, демілітаризована, денуклеаризована, сепарована за національною ознакою. Українці здобудуть самостійну соборну державу та стануть одним із визначальних факторів світової геополітики на найближчі 100 років. Балто-Чорноморський союз національних держав стане реальністю. Україна, Польща, Литва відбудуться як нове прогресивне осереддя традиційної європейської цивілізації. Україна буде розвиватися як національна, інноваційна, мілітарна, духовно міцна, високоінтелектуальна і освічена, економічно розвинута держава. Наші діти, онуки і правнуки будуть гордитися своєю державою, яку здобули у нерівній боротьбі. Ми сучасне покоління українців. Постскриптум. Українська нація – це мертві, живі та ненароджені земляки наші в Україні та поза Україною сущі. Перемога буде за нами, наголошує Ярош. Також командувач Української добровольчої армії УДА Дмитро Ярош перервав мовчання та розповів, чому в інформаційному просторі проявляє низьку активність і взагалі не дає інтерв'ю з приводу перебігу війни. Ярош вирішив порозумітися та зробив заяву, розповівши про те, чим він зараз займається та чому так рідко проявляє публічну активність. На своїй сторінці у соціальній мережі Facebook він повідомив, що свідомо припинив усі контакти зі ЗМІ після 24 лютого. Друзі, хочу з вами поділитися сокровенним. З 24 лютого не даю інтерв'ю, іноді щось приписую у ФБ, хоча думок рой. Так, я просто люблю свою роботу, координую діяльність УДА, допомагаю силам оборони України, наскільки вистачає сил і здоров'я, зазначив він. За його словами, робити заяви про перебіг війни має офіційна влада України. Більше того, Ярош наголосив, що в інформаційному просторі присутня велика кількість некомпетентних військових експертів, діяльність яких його дратує. Однак, незважаючи на це, говорити публічно про війну він не буде доти, доки Україна не здобуде перемогу у війні. Звісно, я бачу, як військові експерти шаромижники бекають, борються з військовими реаліями, видають бажане за дійсне тощо. На ці лиця гидко дивитися і стати в один ряд із ними перспектива така собі, тому, незважаючи на певне внутрішнє бажання говорити про війну, я й надалі обмежуватиму себе у спілкуванні з хорошими людьми через пресу, Ютуб і телеграм-канали. Переможемо недоімперію, тоді заговорю, Ярош нікуди не подівся. Усьому має бути своє місце під сонцем, перемога буде за Україною, заявив він. До зустрічі, друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.